Книга пророка Ісаї, розділ сорок дев'ятий. Слухайте мене, острови, і вважайте, далекі народи. Господь покликав мене від народження, ще в лоні моєї матері Він назвав моє ім'я. Він учинив мої уста, наче гострий меч, і заховав мене у тіні своєї руки, зробив мене гострою стрілою, поклавши мене у свій сагайдак. Він сказав мені: Ізраїлю, ти мій слуга, і в тобі я прославлюся. А я говорив, даремно я трудився, намарно витрачаючи свої сили. Насправді ж, моя справа перед Господом, і Бог винагородить мене. А тепер говорить Господь, котрий мене сформував від материнського лона своїм слугою, аби навернути до нього Якова і знову зібрати до нього Ізраїль. Я шанований в очах Господа, і мій Бог є моєю силою. Він сказав: мало того, що ти будеш моїм слугою, аби відродити племена Якова і навернути залишок Ізраїлю, ось я тебе ставлю світочем інших народів, і щоб через тебе моє спасіння поширилось аж до країв землі. Так говорить Господь, викупитель Ізраїлю, святий його, до того, котрий зневажений людьми і до якого ставляться з презирством народи, як до слуги можновладців. Побачивши тебе, вставатимуть царі, можновладці будуть кланятись тобі задля Господа, котрий залишається вірним, заради святого Ізраїлевого, котрий тебе обрав. Так говорить Господь: у сприятливий час я тебе вислухаю, і в день спасіння допоможу тобі. Я тебе збережу і поставлю тебе заповітом народів, щоб відновити край і розділити в ньому спустошену спадщину, аби сказати тим, котрі в кайданах, виходьте, а тим, хто перебуває в темряві, з'явіться. Вони будуть пастися при дорогах, на всіх узгір'ях будуть їхні пасовища. Вони не будуть голодувати і не зазнають спраги, їх не вразить сонячна спека, бо той, хто милостивий до них, водитиме їх і попровадить до водних джерел. Усі мої гори перетворю в дороги, мої стежки пролягатимуть високо. Сюди прийдуть здалеку, зі сходу, інші з півночі, ще інші від моря і зі заходу, а також від Сінімського краю. Радійте, небеса! Нехай веселиться земля і радісно вигукують гори, бо сам Господь потішив свій народ і змилосердився над своїми страждальцями. А Сіон говорив: Господь залишив мене, мій владика забув про мене. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. Твої діти поспішають до тебе, а ті, котрі тебе нищили і спустошували, залишають тебе.
Підійми свої очі та подивись довкола. Всі вони, діти, зібралися й йдуть до тебе. Як живий я, говорить Господь, усіма ними ти прикрасиш себе як убранням, і вони стануть твоїми оздобленням, як у нареченої. Адже коли твої поневолювачі тебе залишать, то твої руїни, пустирі і весь твій знищений край стануть тісними для своїх мешканців. І ти почуєш, як твої діти, яких ти вважав втраченими, говоритимуть між собою: тісно мені, посунься трохи, аби мені оселитись. І тоді ти здивовано скажеш, хто мені їх породив? Я втратила дітей, була неплідною і жила вигнанницею на чужині. Звідкиля вони взялись? Адже я залишалась одна. Хто їх вигодував? Так говорить мій владика Господь. Ось, я підношу свою руку до народів і підіймаю свій стяг над племенами, і вони нестимуть твоїх синів на руках, а твоїх дочок на плечах. Царі будуть у тебе вихователями, а їхні дружини-цариці твоїми няньками. До лілиць вклонятимуться тобі і злизуватимуть порох з твоїх ніг. І тоді зрозумієш, що я Господь, і хто надіється на мене, не засоромиться. Хіба можна відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця? Так говорить Господь. Полонені будуть відібрані у могутнього, і здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. А гнобителів твоїх змушу їсти власне тіло, вони впиватимуться своєю кров'ю і сп'яніють, як від молодого вина. Тоді кожна людина визнає, що я Господь, твій Спаситель і Викупитель, Всемогутній Яковів.